Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні поговоримо про ще один початок нового циклу, який відбудеться 23 травня 2024 року. Мова піде про новий цикл Венери та Юпітера. У цьому відео я розповім про те, як діє аспект з'єднання Венери та Юпітера, які тенденції дає, які енергії та вібрації несе нам. Венера і Юпітер – це новий цикл розширення та перспектив розвитку у партнерських та фінансових відносинах. Стеліум планет у знаку Телець – одна з найголовніших подій травня. Нові цикли, що зароджуються у другій половині травня, у земному раціональному знаку матеріальних ресурсів цінностей Тельці, обіцяють події, пов'язані з економічними трансформаціями, а іноді й вимушеними рішеннями. Друга половина місяця найяскравіша і ознаменувалася з'єднанням Марса з Ураном 13 травня, Сонця з Юпітером та Венери з Ураном 18 травня. І це ще не все. 23 травня на небі утворюється унікальна конфігурація з'єднання Венери та Юпітера у останньому градусі Тельця. Якби завершуючи свою ходу по Тельцю, Венера і Юпітер з'єднуються. Через кілька годин після з'єднання з Юпітером Венера вже перейде до знаку Близнюків, а Юпітер перейде в Близнюки 26 травня. І все це відбувається в момент повного місяця в Стрільці, знаку, яким керує Юпітер. Це з'єднання дає якби фінальний акорд завершення тієї фінансової теми, яка була останній рік вам актуальна, або завершення питань, пов'язаних з фізіологією, з фізичним тілом, самопочуттям, з ресурсністю, духовним зростанням. Огляніться на рік тому, постарайтеся згадати, чим ви займалися, можливо, пошуком ресурсів або намагалися утримати свої джерела доходу, або примножити їх. Все залежить від вашої карти. Що ви хотіли збільшити та розширити, де планували удачу, в якій сфері відбулося розширення, масштабування за цей рік. 2 березня 2023 року Венера з Юпітером зустрілися в Овні. Овен – знак початку, постановка мети, а з'єднання 23 травня завершує річний цикл. Ті процеси, які були розпочаті в березні 2023 року. Якщо тоді було запущено розширення якоїсь сфери, нині ви можете побачити результат. Тобто авторитет, повага, статус, грошовий прибуток. Але якщо ви тоді не ставили цілі, то все може залишитися на тому самому рівні і ви майже нічого не будете відчувати. Але вже можуть зароджуватися якісь нові процеси.
Якщо ви поставили далекі цілі та побачили перспективи їх розвитку минулого року, визначилися, то цього річного циклу ви можете активно взаємодіяти та шукати ресурси під це завдання. Юпітер проходить весь зодіак за 12 років, тому якщо є довгострокові плани, якщо ви з ними вже визначилися, також перегляньте їх, на якому вони етапі. Період характеризується щедрістю, тому можна знайти спонсорів, ділових партнерів під свій проєкт, завдання, справу. Якщо у вас завершуються якісь справи, то цей період можна побачити перспективи розвитку, розширення нових справ або оновити, розширити те, що вже є, тобто розвивати далі. Наступне з'єднання Юпітера і Венери буде 12 серпня 2025 року у знаці Рака. З'єднання в Близнюках не буде. Мале і велике щастя гороскопу поєднуються, приносячи удачу, оптимізм, радість, наснагу, нові перспективи. Романтичний період, привабливість, спілкування з прекрасним і все це на фоні повного місяця. Поїздки, знайомства, нові шанувальники, сприятливо для комерції, поїздок, навчань, спілкування зі статусними людьми. У день повні 23 травня 2024 року Венера буде в союзі з Юпітером. Це дві сприятливі планети, які несуть успіх. Це енергія великодушності, творчості, шарму. Головне – не піддаватися лінощам, контролювати свої бажання та визначити для себе певні обмеження. Венера – планета кохання, гармонії, краси, самооцінки, ресурсів, ділової активності, грошей, достатку, комфорту та отримання задоволення від життя. І дуже сильна вона у своєму знаку управління Телець. Якщо комфорт, то максимально, якщо вибір, то найкращий, дорогий, естетичний, шикарний на фоні з'єднання з Юпітером. Юпітер – планета великого щастя, високого статусу, перспектив, удачі, масштабування та розширення, зростання та розвитку. І, звичайно, цей аспект точно все збільшить і розширить, тому будьте уважні у своїх бажаннях. Вплив аспекту максимально можна відчувати з 20 травня, але цей вплив уже триває з 16 травня та триватиме до 30 травня. Наступного разу Венера з Юпітером зустрінеться у Тельці 23 березня 2036 року. Коли з'єднується Венера та Юпітер, створюються нові сприятливі можливості для збільшення капіталу, для створення нових джерел доходу, для примноження всіх матеріальних, фінансових та фізичних ресурсів, для покращення самопочуття. Хтось може отримати конкретні фінансові дари, і ви захочете збільшити їх, вкласти кудись, щоб отримати ще більший прибуток, примножити свій капітал. А у когось може виникнути бажання фінансового розширення та з'явиться стимул і бажання та можливості заробляти більше. Юпітер все одно все розширюватиме. Він розширює і збільшує все. І добре, і погане, тому бажання мають бути свідомими.
Ще Юпітер дає енергію розпорошення, тобто бажання мати більше, бажання витрачати більше, щедрість душі. Тому в такий період легше віддавати гроші та робити дорогі придбання. Фаза з'єднання річного циклу Венера-Юпітер – це перший етап циклу, і триватиме вона до 19 серпня 2024 року. Постарайтеся до цього часу визначити всі моменти, де ви хочете розширити і примножити, тому що квадрат, що росте, на найближчі місяці може внести напругу в межах 19 серпня. Юпітер буде у поєднанні з Марсом в цей момент на вершині та у квадрату, а Венера буде в опозиції з Сатурном. Це напружена конфігурація. Відносини, фінансові вкладення, все, що ви закладете до 19 серпня, може мати достатньо перспектив для зростання та розвитку, але потім доведеться більше попрацювати та витратити енергії. 21 липня 2024 року розпочнеться підтримуючий зростаючий секстиль Венери та Юпітера. І тут уже потрібно точно розуміти сферу розширення та вкладень, щоб усвідомлено йти до мети. У цей час ви зможете побачити перші паростки того, що було закладено на з'єднанні Венери та Юпітера 23 травня. В період дії аспекту посилюється чарівність, великодушність, оптимізм, популярність у протилежної статі. Посилюється уява, інтерес до творчості, можливі піднесені прагнення, особливо до мистецтва та прекрасного, пошук гармонії, милосердя, симпатія, благородство, доброта, чуйність, дружелюбність, товариськість, гостинність, м'який добрий гумор, любов до насолод. У цей час надається велике значення зручності та комфорту у побуті та особистому житті. Аспект хороший для кохання, відпочинку, створення тепла та затишку в побутовому та емоційному житті. Гарний аспект для покращення стосунків з людьми, особливо в коханні, з покровителями, старшими родичами. У цей час люди налаштовані на щастя у коханні, дружбі, партнерстві. Аспект накопичення ресурсів, гарного настрою та хороших відносин з людьми, іноді творчого багажу або предметів, що полегшують життя та побут. Це хороший період для кохання, дружби та ділового партнерства, у плані відносин з людьми, створення відносин та поліпшення їх. Хороший період для покращення чи створення популярності, іноді просування по службі за рахунок добрих стосунків чи заступництва більш статусних людей, повага за добрий характер, доброту, милосердя, м'якість, чуйність і водночас справедливість. Венера – богиня правосуддя, гарний час для благодійності. Посилюється бажання розкоші, краси у житті, тому це сприятливий час для торгівлі, хороший період для моди, світського та культурного життя, задоволень, розваг, відпочинку, збільшується кількість споживання всього, тому добре для продажу, а ось у грошах та покупках збільшується марнотратство та безтурботність, тому, щоб не залишитися з порожнім гаманцем, плануйте витрати, щоб придбати те, що потрібно.
Також хороший час для одруження та освідчення. Юпітер – планета удачі, тому працюйте над негативними переконаннями, самооцінкою, своєю цінністю, щоб був сприятливий результат, щоб розширити фінансову ресурсність та отримати матеріальні блага, відчути радість життя. У цей період дуже добре робити будь-які покупки. Так як Венера відповідає ще й за красу, то процедури догляду, похід до косметолога, на масаж тіла дуже сприятливі в цей період. Вкладайте в профілактику здоров'я, а також відпочинок на природі, щоб наповнитись енергією. І, звичайно ж, так як у цей період захочеться більше отримати задоволення, дозвольте собі отримати більше, зробіть собі приємне. Юпітер ще відповідає за духовне зростання, тому мисліть глобально, побачте можливості зростання та розширення духовного плану, розширюйте свою картину світу, життєву філософію. Ви знайдете підтримку та зможете грамотно використовувати ресурси для досягнення своїх цілей шляхом наполегливості та завзятості, досягти визнання та почестей, підвищити свій соціальний статус. Також проявляйте великодушність, ентузіазм, оптимізм, щедрість, робіть благодійні внески. Це повернеться сторицею. А з іншого боку, ви можете отримати якусь суму грошей від благодійників. Також цей період прекрасний для початку нової справи, відкриття бізнесу з далекими перспективами. І Юпітер розширить, примножить і принесе удачу. Ще Юпітер пов'язаний з подорожами, освітою, юридичними справами, тому Венера також сприятливо впливає на ці сфери і не буде шкодувати фінанси для вас. Вступ до вищих навчальних закладів, активна підготовка до іспитів. Не обмежуйте себе у більш престижному вузі чи більш престижній та авторитетній спеціальності, подорожі – все це матиме успіх, а також судово-юридичні питання вирішуватимуться сприятливо з урахуванням інтересів кожної сторони. Тобто Венера – планета грошей, фінансів, ресурсів, ділової активності, дає свій ресурс Юпітеру на вирішення юпітеріанських питань, а Юпітер дає свій ресурс – розширення, удачу, щастя у сфері Венери. Юпітер також пов'язаний з валютою, тому якісь оновлення, обнулення чи зростання курсу валют, тому є ймовірність заробітки на валютній біржі. І, звичайно, в негативі це можуть бути великі фінансові афери та маніпуляції. Тому для того, щоб мати більше, а це потрібно собі дозволити, прибрати переконання та обмеження, Юпітер допоможе, підкаже напрямок розвитку, можливо, комусь потрібно знайти нові знання, навчитися якимось навичкам, або переїхати в іншу країну, або вийти на міжнародний рівень, або вирішити судово-юридичні питання, щоб результатом було розширення грошового потоку.
партнерських відносин, взаємозв'язків або здійснити матеріальну угоду щодо покращення якості та комфорту життя та почуватися в ресурсі. Створився своєрідний фінансовий коридор. З 18 травня після з'єднання Венери та Урану до 23 травня, коли відбудеться з'єднання Венери та Юпітера. В цей період дуже добре все примножувати, особливо матеріального плану, і для гармонізації партнерських відносин, і для того, щоб відчути, що щастя є, відчути наповненість життям, радість життя і отримувати задоволення від життя. А також на тлі з'єднання Венери та Урану несподівані шанси та розширення можна отримати у соцмережах, все, що пов'язано з інтернетом, з найновішими прогресивними технологіями, валютами. Все це може підвищити вашу впізнаваність, розширити популярність, повагу та авторитет, здобути новий соціальний статус. Венера в Тельці відповідає за матеріальні блага, гроші, всі фінансові питання і ще є управителем знаку Терези. Тому все, що пов'язано з партнерами по шлюбу та бізнесу, особисті та ділові відносини, і це теж може мати шанси на удачу, розширення, здобуття сімейного щастя, вивести бізнес-відносини на новий рівень та масштабувати бізнес-процеси. Тому це прекрасний період для різноманітних пропозицій, одруження, писання вигідних для обох сторін договорів, виведення відносин на новий рівень, розширення свого впливу, переїздів, далеких поїздок, міжнародних відносин. Якщо хтось хоче схуднути, то в цей період мало ймовірно, що це може відбутися, тому що в цей період хочеться отримувати задоволення від їжі, світського життя, кохання, відпочинку, тому замість схуднення може вийти навпаки. Також у жінок збільшується ймовірність вагітності. Через те, що аспект легкого порятунку від проблем, то вони в цей час або не відбуваються, або ж відбуваються, але найчастіше закінчують якусь шкідливу для вас ситуацію, яка не могла завершитися нічим добрим. Іноді на цьому транзиті відбувається якась неприємна подія, що закінчує страждання, що позбавляє їх найбільш легким і гуманним способом. Негативні сторони Юпітера – гординя, зловживання надмірностями, нав'язування своїх ідей, фанатичність, залежність від авторитетів, марнославство, марнотратство. Для того, щоб зрозуміти, як на вас впливає аспект з'єднання Венери і Юпітера, подивіться, в якому домі гороскопу відбувається у вас це з'єднання. Всі з'єднання відбуваються в діапазоні з 24 по 30 градус Тельця. Тут буде максимальний успіх, зародження нових сприятливих можливостей для реалізації фінансових проєктів, отримання подарунків Всесвіту, максимальний розвиток перспектив, втілення ідей та бажань у реальність, матеріалізація бажаного. На кого найбільше вплине поєднання Венери з Юпітером? Насамперед на венеріанців, на тельців і терези.
І на юпітеріанців – стрільців, риб, раків. Особливо на тих, у кого є планети в Тельці. Терези та тельці максимально отримають свою порцію удачі. Венера йде до Юпітера. Стрільці, риби та раки знайдуть фінансове благополуччя та гармонію. Риби отримають подвійний успіх і шанси на розширення фінансового потоку. Венера в рибах в екзальтації, а Юпітер – другий управитель знака риб. Також вплив буде на скорпіонів. Або у тих, у кого з 24 по 30 градус Скорпіона планети, або значущі точки гороскопу. У вас опозиція, це звичайно напруга, але так як Венера і Юпітер – планети великого та малого щастя, навіть якщо будуть якісь неприємності, то в цей період вони завершаться добре. Можливо, вам доведеться зробити вибір, постарайтеся якісно визначитися. У левів та водоліїв, чи в тих, у кого з 24 по 30 градус лева чи водолія знаходяться значні точки гороскопу, планети. У вас можливі ситуації, які прийдеться вирішувати негайно, але вони також закінчаться благополучно. У вас може бути надмірний оптимізм, небажання вникати в ризики, небезпеки або за складної ситуації, думаючи, що все складеться само собою, або небажання розширення. З іншого боку, може проявитися гордість, марнославство, почуття власної значущості, підвищена зарозумілість і некритичність до себе. Тому дуже важливо чітко прораховувати ситуацію. Тобто, незважаючи на загальний позитив транзитної ситуації, важливо враховувати ситуацію у своїй карті. І, звичайно, везунчики всіх з'єднань у Тельці – це діви та козероги. Сам Всесвіт буде дарувати вам можливості та несподівані шанси та удачу у фінансовій діяльності, у партнерських відносинах, розширення свідомості, духовне зростання. Отже, злиття даних планет допоможе перетворенням у світогляді щодо матеріальних питань та партнерських відносин, міжособисті контакти, в тому числі сімейні, ділові, любовні. Потрібний новий підхід до грошей і відносин. Старі методи не працюють і призведуть до погіршення по всіх напрямках. Розвиток по Юпітеру в Тельці – це відмова від старої дійсності та перехід до нової реальності через кризу світогляду та колишніх переконань. Про всі знаки гороскопу ми поговоримо у наступному відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими, підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!